When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh.
Іде війна своїм кривавим кроком, ординці нищать села і міста. Та у боях запеклих і жорстоких народ на захист батьківщини встав. Вже чаша горя повниться по вінця, не можна, люди, звикнути до втрат. Болить душа за кожного вкраїнця, та смерть дітей болючіша стократ. Вмирають діти, як звучить це дико, кого тепер смерть їхня не пройме? І крикнуть хочеться нелюдським криком, щоб світ здригнувсь і в жалості завмер. Вмирають діти, українські діти, дивитись на таке немає сил. І вже із потойбіччя, з того світу, ми чуєм їхні тихі голоси. Вмирають діти, йдуть у небо димне, бо навіть сонце ворог їм закрив. Летять у піднебессі клином димним, махаючи руками замість крил. Безгрішні душі, чисті, непорочні, у рай небесний всі вони летять і дивляться своїм убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.
Я сьогодні не зможу заснути, бо думки не підвладні сну, і ніколи не зможу забути цю криваву, страшну війну. Ми не мали весни чи літа, тільки лютий співав розлуку, а десь поруч плакали діти. Ми їх міцно тримали за руку, найдорожче вмістилось в долоню і боліла, чимдуж Україна, а війна фарбувала скроні, все ховала та чорна хустина. В небі янголів стало багато, та біднішою стала земля. Не повернеться мама чи тато, сиротою лишилось маля. І від цього душа завмирає, лиш рятує молитва до Бога. Нас єдине бажання і більше немає. Все, кінець, ми змогли. Перемога!
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломилися визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Пробач мені, мамо, що так зневажаю, що ненависть в мене до ворога є. Та як мені бути з цим, мамо, не знаю, коли розривається серце моє. Вбиває дітей він, руйнує країну, стріляють ракети по мирній землі. Він нищить щоденно мою батьківщину, він знищує Божі творіння. Болить душа за Україну, чого іще мені чекать? Поглянь, навкруг самі руїни, усе в скорботі, у вінках. Болить душа за Україну, та не зламати цей народ. Живий, допоки не загине, останній в світі патріот. Для мене не букети на кону, я визнаю їх після перемоги. Мені б мою заквітчену весну захисники виборюють під Богом. Яке буває свято між смертей, не хочу я палаючих тюльпанів, коли ведуть підвалами дітей із поглядом сивих ветеранів, коли чиєсь розстріляне життя моя сльоза оплакує пекуче, коли вже божевільна між новин, шукаю силу й духу, й позитиву, допоки я в країні, де війна, де мій народ під символом тривога, для мене свято і моя весна у жовто-синіх квітах перемоги.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили: не йди. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
Є бажання щире й світле для країни, для людей, щоб життя було привітним, без ракет і без смертей, щоб міцнішала держава і багатшала земля, матір сліз не проливала, проклинаючи життя, щоб нікчемний ворог знову не прийшов на твій поріг. Береже геном народу український оберіг.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.